Макс! Макс! Макс!
Давай. Розвертайся, розвертайся. Руки, руки, не забувай.
Там біля дверей йшла. Можеш підійти сюди, бо сказали, типу, що це треба було сюди.
Захисну сувязь. Захисну. Ліва, ліва, права працюй.
Бо я пішов, я, я просто знімаю.
Ліва, ліва, права. Назад, назад сразу. Хоп, підійшов. Передньою ногою збивай. Ззаді не бий. Хап- Хапайся за нього, тримайся. Давай. На... Розтягуй його ноги, ноги розтягуй. Давай, давай, давай. Давай, як п'явка будь. Будь як п'явка.
Макс, вот тут під цим.
Сам все. Захисну. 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 З передньої збивай, не атакуй задньою. Руки, руки. Якщо атакуючи, то першу атакуючу. Руки збивай. Давай, давай. Руками пішов. Раз, раз, раз. Уходь. Давай, падай.
Тримай.
Падай, падай, давай, вали його на себе. Молодець. Витягуйся, все.
Єсть!
Все.
Є!
Сиди.
У цьому поєдинку чисту перемогу за душовим прийомом здобув спортсмен з синього кута Гнатюк Андрій.
Іди, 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 вчителя. Дякую, молодець. Все, виходимо.
Є красавчик.
Ну, менше розмовляй.